Запоріжжя, мої хороші, вітаю! На каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Обіймаємось. А чоб нам не обійнятись, да? Ми ж з вами найкращі. Дивимось вас, не знаю, чомусь мені так радісно від вас. Тут останні дні якось так було, як дивились тижні, то щось так моторошно. Аня, що радісного, ти ж казала про мости, да? От мости тобі й граються. Щось хороше повинно бути, от чесно. От прям карти вилітають, чекайте. Не знаю, що бо влада ваша місцева, то, що мені показала, вони не знають, що буде ворог робити. Вони в роздумах взагалі. Що вам, от вийти до вас щось сказати, що сказати, от що би що. Тому ми подивимося, чому ні, ворога б'єте, молодці зайки, дадуть вам якусь зброю. Саме йде, говорить, бачите. І з АЕС щось будуть вирішувати. Можливо, буде наказ звільняти її від ворога. Можливо. Не знаю. Розумієте, наказ, розмова. Ворог вважає, що вже є такий наказ. Вибачте, пішло повз місто, повернемо ще до перегляду Запоріжжя. Ворог вважає, що є такий наказ. Але боя... нібито боїмося виконувати. А, ну, дурні боятись, да? А з ким це ти домовився, що ми його не виконували? А, що йому, якщо докладуть, якщо що, та не докладуть. Куди ти вдариш, якщо ми підемо на ЗАЕС? Тільки мирним шляхом. Дивіться, дуже цікава карта по вас іде, дуже цікава картинка. Я вам просто зараз потоково скажу, далі будете дивитися, що таке потокові, да, розклади. Коли йде інформація, ви далі дивитесь, як програється. Справа не в захисних спорудах біля міста, не в тому, що ми там захищаємо, як ми захищаємо на фронті, і там одне населений пункт ми відійдемо, в інший зайдемо. Не про це зараз мова, про те, що мир буде будуватись навколо вас. Зараз. І знову карта миру, вона пішла по майже всіх напрямках. От якщо місто не дивишся, де карта миру падає, у вас вона з дияволом, тут взагалі і про домовленості, він будується чомусь навколо вас. Будуть казати південь, насправді будуть е, думати про вас, вважати, що кажуть про вас. Домовляться про Запорізьку, про Запоріжжя. Запоріжжя будуть, дивіться, буде обстріл. Не домовляться. Так, пояснюю, розшифровую. Може бити по старих цілях і старий центр. Чому? Тому що будуть розмови про мир, але от по вас не можуть домовитись по Запоріжжю. По місту, по області, по захопленому, по незахопленому. Світло так десь і не відновиться, чомусь мені кажуть. Буде покращення, Але не радійте заздалегідь, знову дублюється карта. Башня йде, дурень йде, і що робити далі? От буде такий момент, може бути страшно, що обстріли будуть постійно. По передмістю і по району, там Балабіно, і там, де залітає, з двох біл, бі, біленьке, біленьке, зрозуміло. І з того боку. І там, і там передмістя щось важке. Тут може бути навіть каби. І воно буде. Отут буде загострення. А для міста, по-перше, будуть якісь зачистки по місту. Відстріляється і буде думати, що вас залишити в спокої. Дуже дивна карта. Чи можемо ми щось кудись відвести, чи може ворог відвести, яка позиція краще. Таке відчуття, що будуть торгуватися по вас. І зрозуміло, зрозуміло, що не, не домовляться. З прифронтових хтось буде ще виїздити, може десь евакуацію вам об'являть. Ну, вони у вас чомусь по регіону рекомендують. Рекомендовано. І люди трактують, ну, двояко, знаєте. Запоріжжя найближчі дні. Ох, давайте перегадувати. Шукає, значить, розвідник буде над мостами, шукає П П О. Вдень великий вогонь, ракета, каб, обережно, діти можуть травмуватись. Якийсь парк мені знов показує. І, до речі, може бути біля мостів щось. Покажи мені, що ти по мостах хочеш. Карта смерті. Що ти хочеш по мостах? От що тобі там? П П О військових. Профілакторії, санаторії, будинку відпочинку, готелі біля води. Видивляється поки. Є в нього якась інформація, що ніби десь заїхали військові, стали. Він їх не бачить. Може там літати. Давайте ще. Ну, він літати може вдарити через тиждень. Ми дивимось найближчі дні. Будемо ще дивитись. Тому натискаємо на дзвоничок, щоб нові відео приходили. Запоріжжя найближчі дні. Сам на сам з проблемою. Дрони є. До речі, можуть піти транзитом. Так показує. Ракета. Ракета. <coughs> Порт. Вода. Знаєте, є якась станція морська. Ну, вона не так називається, ви зрозумієте, не морська, а Дніпрова, наприклад. Щось цікавеньке.
З плавнів щось летить знову над водою. Вдень просто закошмарить. Багато цілей, він буде тепер їх розтягувати. Якийсь завод не дає спокою, якась промка не дає спокою. Підземку треба йому пробити. Ні, все одно йде карта смерті, я не бачу, щоб домовились, але якесь рішення будуть приймати. Нас щось порадує на фронті, не дивлячись ні на що, зараз подивимось. Гуляйполе, до речі, якісь будуть новини. Мені прям пахне степами, коли пахне степами такою травичкою, знаєте, травичка під водою мокрою, то це часто Гуляйполе чомусь. Ну, ви не зрозумієте, я ж тут для вас таролог, але мені показує іноді картинки, запахи, ці відчуття, то я вже знаю, як пахне у нас Гуляйполе. Ти хочеш Херсонщину затопити? Значить, дам вам попередження на майбутнє. Може бути у ворога план затопити Херсонщину. Щоб вода пішла там, де її нема зараз багато. Отак, як зараз, я так розумію, будуть дощі та сніг, воно підтоплене. Я не знаю, на що вам це попередження. Тут може бути пов'язане з тим, щоб вода пішла з вас нижче по руслу, але коли буде якась біда саме з фронтом на Херсоні, дуже обережно у вас можуть бути атаки по мостах. Мені показує, як тільки вода замерзне, от якось так, що може буде, можна буде перейти, він захоче все це змити, щоб ніхто нікуди не ходив. От якось так. Слідкуйте за новинами. Плавні, давай ще мені покажи. Не, не про плавні будемо думати, про область, про, про ту ж Комишуваху, про ту ж Балабіну, сильно обстрілюю. Знову ти де маленьким чимось може бути Р С З В. А що ти кабами будеш бити? А кабами я відстріляюсь вдень, а потім почну ще гучніше. Ага, Гуляйполе. Ну, хай ворог чекає. Дай Боже, щоб справдилось, що ми змогли щось там протестувати. Дай Боже, щоб на Запорізькому була якась зброя, яка може ворогу щось заподіяти. Таке відчуття, що ми якось підлаштуємось під нападки ворога і щось таке зробимо, що він не очікує. Саме, ну от як, знаєте, захист, зброя. Давайте, хай збудеться. Оріхів найближчі дні. Тут гірше.
Тут один військовий змінює іншого, одне командування на інше. Чомусь дві бригади, треба їм об'єднатись, поруч стоять і там, і там важко. Тут дивіться, тут якась біда з нашою чисельністю буде. Знайде прогалину ворог у нас. Ну, буду чесно казати, нашу брехати. Знайде прогалину. Знову карта миру, знову на мир чекаємо, Дніпро чекає, Херсон чекає. По всіх зараз знову йдеться карта миру. Знову про переговори. Але ворог це використає для того, щоб вдарити по слабких місцях. От Оріхівський напрямок, десь прям треба буде їх ловити по посадках. Якусь вони шкоду ще заподіють населеним пунктам, які поруч дуже сильно, людям, по людям от будуть полювати. Але тут от загрозливо саме тому, що потім доведеться їх звідкись викурювати, цих ворогів. Вільнянськ найближчі дні. Оп, прильот. Здають якісь цілі, смерть іде. Смерть іде, сам на сам з проблемою. Дивіться, щось важке, може якийсь вогонь може зайти. А що ти вночі від людей хочеш? Я не від людей, я від військових, де вони відпочивають. Це ж хтось здає, хто де відпочиває, бо, ну, якби так, знаєте, підказують, що ніби там, напевно, щось хтось відпочиває. Це ж не просто так ворог там собі щось знає. Ні, не очі. Очам, очима, дивіться, він не бачить. Він от як до дороги веде по дорозі, бачить, що машина, наприклад, в місто заїжджає. Іноді машина буде ловити Вільнянськ район по дорозі. А потім в місті не бачить, то здають цілі. От як влучання кудись буде. В районі гучно.